Ліквідація наслідків російського обстрілу 17 листопада триває і в Центральному районі Миколаєва. Як відомо, там удари шахедів пошкодили житлові будинки, офісні приміщення та проїжджу частину. Загалом постраждало майже 30 об'єктів цивільної інфраструктури. Які роботи ведуться зараз і яку допомогу отримують постраждалі, далі розкаже Олександра Долматович.
Росіяни атакували Миколаїв дронами типу «Шахед». У Центральному районі пошкоджено житлові будинки, офіси та адміністративні приміщення. Голова адміністрації району Олександр Береза повідомляє, що зараз триває ліквідація наслідків.
Виїхали всі необхідні комунальні служби і взялися до ліквідації наслідків обстрілів. Це і допомога мешканцям, забиття вікон, дверей, розчищення проїжджої частини, видача необхідних, ну, першочергових матеріалів будівельних для того, щоб впоратися з, ну, першими завданнями, там, вікна закрити плівкою, там, забити ОСБ, та двері, вікна.
Комунальні служби прибули на місце відразу після удару. Працівники комунального підприємства «Пілот» встановлюють у будинку ОСБ, щоб закрити пошкоджені вікна. А ЕЛУ «Автодоріг» відновлюють зруйноване дорожнє покриття. Також додаткову допомогу надають і волонтери.
Громадська організація 10 квітня сконтактувалася зі мною. Ми передали їм адреси постраждалого житла, приміщень для того, щоб вони вже далі могли працювати з людьми і надавати ту допомогу, яку вони мають у своїй наявності.
У будівлі пошкоджено дах, вікна та стелю. 70-річна Наталя, яка живе в цьому будинку з самого дитинства, каже, що допомога тут вкрай необхідна.
Крыши нема. Там крышу надо полностью ремонтировать. Входную дверь в подъезде нема. В подъезде отут вікна, ось два вікна, теж нема. І ви ж бачите, тут і у людей теж вікна всі повибивали. І вікна, і двері, і все. Все повибивали. Страшне. І ще й потолки попадали.
Попри труднощі, адміністрація Центрального району Миколаєва та комунальні підприємства докладають максимум зусиль, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки російського обстрілу. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».